Цього не розуміють. Вони не розуміють, що там іде справжня війна. У мене є гордість. Я, знаєте, вчора прийшов, дивлюся, одна бабця йде, старший чоловік, несе, що може, якусь закрутку з салом. Сьогодні прийшли, принесла бабуся п'ятдесят гривень з пенсії. Дає, каже, це для наших хлопчиків. Несуть люди, прості люди несуть. А в мене є питання, а що наші олігархи?
Ми відкриваємо зараз центр постачання армії. Я хочу, щоб кожен з вас знав, кожен з вас, хто йде, хто несе сюди останнє, у кого що є, ви таким чином підтримуєте наших бійців, наших героїв, які на Східному фронті воюють за незалежність України. Адже правильно було сказано, якщо ми Путіна не зупинимо там, він дійде сюди. І вони дійдуть іще далі. Україна для них мета розчленувати Україну, позбавити Україну незалежності. Але їм треба не лише Україна, їм треба вся Європа, і їм треба російським окупантам увесь світ. І тому наше завдання зупинити ворога, наше завдання, щоб вони отам терористи на Донбасі й полягли. Ворог, якщо не здається, його знищують. Іншого варіанту немає, це війна. Хочете в сорок років на пенсію, баче, пов'язати всіх на фронт. Повістку в зуби і на фронт. Вони
Ми були у вісімдесятому аеромобільному полку, двадцять четвертій бригаді і батальйоні Львів. двадцять четверта бригада стоїть за п'ятнадцять кілометрів від Луганська. Це справжній фронт. Емоції цих людей, коли вони отримували ці звістки від нас, допомога, вона їм дуже важлива. Але я би хотів сказати, що зараз дуже багато говорять про те, що вони нічим не забезпечені, що вони бідні, голі і босі. Це неправда. І завдяки вам, в тому числі, вони вже мають бронежилети, вони вже мають що їсти, але це їм все одно потрібно. Їм потрібно багато ще речей, ви про це можете що саме дізнатися, тому що хочеться відвозити саме те, що є для них необхідним. Але найголовніше, їм потрібна ваша увага. Ви би бачили, як солдати реагують на дитячі малюнки, які ми зібрали по садочках, які діти їм намалювали. Як вони зреагували на тих сто п'ятдесят шість адресних посилок, які ми передали з рук в руки адресно кожному солдатові з дому. Розумієте, що таке з війни отримати посилку з дому? І